Будемо брокколі? Давай візьмемо брокколі. Така гарна. А, ти мене знімаєш? Така гарна брокколі, дивись. О, клас. Букетик такий, знаєте, щоб всі наречені виходили з такими букетами. До речі, що корисного в брокколі? Брокколі не тільки вітаміни, мінерали. Це крестоцвітний, самий, один із самих корисних овочів. Брокколі дійсно потрібно їсти для довголіття. В ньому є сульфорафан. І краще для збереження сульфорафану вживати брокколі ось в такому незамороженому вигляді. Хоча всі інші вітаміни, мінерали, речовини в замороженому е, зберігаються. Але саме сульфорафан має таку онкопротекторну дію. І в такому випадку, якщо у вас заморожене брокколі, то можна взяти якийсь інший вид крестоцвітних, наприклад, гірчицю. І зробити гірчичний соус, там буде сульфорафан, і додати, і буде дуже смачно. Але тут же ще ж індол. Індол три карбінол – це дуже класна речовина, яка являється протектором раку шийки матки, до речі, вірусу, папіломовірусної інфекції. Для жінок дуже класно, я навіть сама вживала півроку індол. Так, тут трошки пластику лишилося індол, але дев'ятсот грам в капсулі у мене там було, дев'ятсот грам брокколі. Тобто ось, якщо тут дев'ятсот грам, ось в одній капсулі ось така от броколинка. Тут багато вітамінів, мінералів, дуже багато, звичайно, клітковини, але ще є забогени. Забогени – це такі речовини, які будуть блокувати в засвоєння йоду, тому краще термічно обробляти. Термічно обробляти, не сильно альденте обробляти. Все, пішла.